Вам у хату. Ну що, питання від підписників. Значить, дивимося. А, добрий день, з Великоднем вас. Колонка Hopestar А тридцять Party слабо держить заряд акумулятора. Що можна змінити на більш потужні, якщо так, то яка ціна? Дивіться. Так, звісно, висилайте, ми зробимо суперово зробимо. Наскільки я пам'ятаю, там сім і чотири вольта акумулятор, тобто два послідовних акумулятора. Ну, то есть два штучки отак, послідовно, раз, два, сім і чотири, не, не три і сім, а сім і чотири вольта. То есть парою. Одну пару можеш поставити, дві пари і так далі. Попарно, поняли? Тобто можна поставити два А К Б, чотири А К Б, шість А К Б і так далі. По парам. Можна буде глянути по колонці, по корпусу. Дивіться, ми дивимося по корпусу, наскільки можна втулити. Бо в багатьох колонках є ограничення. Наприклад, в оцієї колонки ось було ограничення, ось, а в оцієї колонки ограничення, тут отсек всього-навсього на чотири акумулятора. чотири стандартних вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, тобто в оцих, да? Ось ось Samsung. вісімнадцять шістсот п'ятдесят, обичні. І їх там чотири штучки. Ну, ну куди воно годне? Коротше, що ми зробили? Ми випилили корпус, в даному случаї ми його випиляли там і всунули туди акумулятори двадцять один сімсот, ребята. Там акумулятори двадцять один сімсот. Вот. ел джі ем п'ятдесят ел ти. Ємність п'ять тисяч міліампер в одному акумуляторі. Не равняйте, пожалуйста, їх із стандартними вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тому що вони ж більші набагато, і товстіші, і з більшою ємністю, поняли? То я зараз в колонки скрізь, де можна всунути, я всовую ці акумулятори. Тобто зарядки трьохамперної. Тобто ми туди поставимо е, плату Type-C. Е, хоча там і так плата, ну там, мабуть, двохамперна, наскільки я пам'ятаю. Чи згодиться. Ладно, піде рідна плата. Якщо вона двохамперна, ну піде, ладно, хорошо. Там уже за бажанням. Е, в Hopestar там в тому піде рідна плата, вона, наскільки я пам'ятаю, двохамперна, бо я теж ж Hopestar таскав вже ж з собою, е, я двадцять таскав і цей. Е, що іще? Що іще? Іще плату. Подивимося плату. Якщо плата дуже слабенька, ми плату туди поставимо сильнішу. То що часто буває халтурять трошки на платах. Е, наприклад, отака ось плата, це двадцять амперка вообще. Ну, цей два ес два, двадцять амперів. Поняли? Нормальна платочка така хорошенька вже буде. Мощненька. А можна отаку поставити. Подивимося, розберемося. Ну, я ж кажу, по факту, присилайте нам. А, тепер дивіться. Тут яка фішка. Е, зараз із ремонтами і із колонками. Хто хоче перепакувати свою колонку, можете які хочете слати. Можете джей бі ел слати. Нам джей бі ел оригінал теж слали на перепаковку, ми перепаковували. Взагалі не проблема.
Це все можна перепакувати. Якщо ваша колонка вже додихає, присилайте нам. Шуруповерт додихає, присилайте нам. Болгарка електрична додихає, присилайте нам. Сучкорез вам напарили за вісімсот гривень, купили в китайців, лоханулися, а там акумулятори дніще. Присилайте нам. І тепер вам маленький бонус. Ви за дорогу платите тільки в одну сторону. Як це працює? Зараз у Нової пошти є послуга легке повернення. Воно з- придумано, щоб там я кросовки поміряв, там, забрав у продавця, все нормально, додому прийшов, блін, а вони жмуть, собака. І я з продавцем договорився, щоб я вернув назад, і повернення в другу сторону, типа безплатно. Так от, що я можу зробити? Ви мені шлете е, на ремонт, а я вам назад повертаю легким поверненням, і ніхто не платить. Так би ви платили в одну сторону сто гривень доставку або сто двадцять, і в другу ще доставку. А так ви в одну заплатили до мене, а назад до вас поїде безплатно. Приємно? Приємно, все. Так що я думаю, зараз недорого можна, в якому б ви селі де не сиділи, ви можете переслати будь-який інструмент, любу колоночку, любо що, що ви хочете перепакувати, ліхтарики можемо перепакувати, все перепаковуємо. Переділаємо усе. Шліть нам, ми зробимо з нього лялечку, буде, муа, конфетка буде. Ну або якщо у вас ще нічого немає, то ніхто не мішає купити зразу, в нас вже готову. В нас є товар китайський, який ми самі закупили, уже готовий, перепакований на потужні акумулятори. Якщо у вас в наявності вдома є колонка якась, яка не годяща, можете її прислати, ми вам її зробимо. Ні, ми наше з вітрини прям беремо наші ліхтарики, колонки, все ми все переділуємо самі своє теж. А можемо ваше переділати, не проблема.